Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Чи хочеш справді скасувати моє право? Чи хочеш мене осудити, щоб виправдатися самому? Хіба таке рамено у тебе, як у Бога? Чи можеш загриміти голосом таким, як у нього? Ці слова насправді говорить Бог. Він відповідає Йовові, відповідає тим його друзям на їхні роздуми. Він ставить оце запитання всім людям. Чи ми знаємо, хто такий Бог, щоби про нього говорити? Чи знаємо ми, хто такий Бог, щоби його звинувачувати? А чи кого ми звинувачуємо у наших бідах всіх? В першу чергу Бога. І зараз, в часі війни, скільки є нарікань саме на Бога. Де цей ваш милосердний Бог? Чому він мовчить, коли вбивають дітей? Але Бог ставить ось таке запитання. Чи хочеш справді скасувати моє право? Чи хочеш мене осудити, щоби самому виправдатися? Тобто Бог уже відповідає таким людям, які звинувачують Його в своїх бідах. Ми звинувачуємо Бога тільки для того, щоб себе виправдати. Тобто той, хто вважає, що Бог винен у всіх його бідах, насправді знає, хто є причиною всієї біди. Але він є боягуз, бо боїться признати, що винен він. Хіба винні батьки, яких діти загинули в цій війні? Знаєте, частково так.
Частково ми всі винні в цьому. Одні винні, що були байдужими, коли відбувалася оця підготовка до цієї війни. Інші були байдужими тим, що дозволяли собою маніпулювати. Інші були байдужими тим, що багато говорили в себе, знаєте, на кухні, в колі своїх друзів про те, яка країна ця погана, як треба все зробити, і як вони знають, головне, як це зробити, але не роблять нічого. Знаєте, ми всі є винні в смертях цих дітей, цих військових, які нас зараз захищають. Ми всі в цьому винні. Бо якщо б ми були однією нацією, сильним народом, ніхто би не наважувався на нас нападати. Якщо би більшість українців вважали себе українцями, дбали про цю країну, ніхто би не хотів на нас нападати. Наступний момент, що теж мене вразив в цих словах: хіба то в тебе таке рамено, як у Бога? Чи можеш загриміти голосом таким, як у нього? Тобто, чи ти маєш таку силу, як Бог? Чи ти маєш таку силу любові, як Бог? Чи маєш таку силу, як у Бога, прощати, приймати? Чи маєш таку силу терпіти, як Бог? Тому що Він, бачачи нас, людей, своє творіння, яке Він створив з любові для того, щоб ми жили і раділи. Він не творив нас для війни, Він не творив нас для вбивств, насильства. Він творив для того, щоб ми жили і раділи. Бо Він є Творець, Він є та любов. І ця любов є творча любов, яка хоче дарувати життя. Бог є любов, Бог є життя. І при чому Він народжує, тобто дає це життя іншим, не для того, щоб воно страждало. Ми всі народжені не для того, щоб ми страждали. Падає телефон.
Ми всі є для того, щоб продовжувати справу Бога, продовжувати ту справу любові, продовжувати ту справу життя. І творити життя – це не вбивати людей. Творити життя – це захищати його. Хіба маємо ми таку силу, щоб звинувачувати Бога у своїх бідах і нещастях? Треба стати рівним Богові. А щоб бути рівним Богові, треба так, як Бог, любити, прощати. Треба навчитися, як Бог, творити це життя і берегти це життя. Берегти це життя так, щоб бути готовим пожертвувати своїм сином заради тих, які це життя не цінують. Адже Отець Небесний посилає свого Сина, ту любов, яку Він любить, те слово, свою дитину, сюди до нас, людей, підлих, зрадливих, грішних, жадібних. Посилає для того, щоб навчити нас, людей, цьому життю. І Він знає, що заздрість людська призведе до смерті його сина. Але він все рівно його посилає. Він все рівно дивиться на зраду, дивиться на тортури і приниження своєї дитини. Дивиться на те, як цю дитину розпинають. І він нічого не робить. Бо це і є вміти любити світ, вміти любити людину, не мститися людині, не нищити людину, а любити. І ця смерть його сина показує оцю любов. Показує, що в такий спосіб, як прожив Христос, будучи тут на землі, будучи як людина, Він прожив в єдності з Богом. Він прожив цій любові Божій і любові до Бога. Перетерпів смерть фізичну, але й отримав воскресіння. Зовсім інше життя.
Ось це є бути рівним Богові. І от коли наступного разу хтось з нас почне звинувачувати Бога в своїх проблемах, в своїх бідах, хай він себе запитає, а чи я так люблю, як Бог? Чи я готовий так жертвувати, як жертвує Бог? Чи я готовий так прощати, як прощає Бог? Якщо так готовий робити, гаразд, нарікай на Бога. Але якщо ти не можеш цього зробити, бо ти не можеш пробачити простій людині, тоді не звинувачуй Бога в своїх проблемах. Путін не може пробачити нікому. Путін не вміє любити. Він так виховав свій народ, щоби нікому не пробачати, щоби нікого не любити, щоби не цінувати життя, ні своє, ні чуже. І як наслідок ми отримуємо війну в нашій країні, тому що в нашій країні ми не були єдиною нацією, ми не були єдиним народом. Ми отримували війну в Чечні, отримували війну в Грузії, Осетії, Придністров'ї, Сирії, а ще скільки невідомих нам конфліктів, які започатковувала Росія. Вони були невеликими, але вони були. Тож не звинувачуємо Бога, а навпаки, приймімо Бога в своє життя. І коли ми приймемо Бога в своє життя, Він нас змінить. Він відкриє нам таємниці нашого буття. Він відкриє нам сенс мого перебування тут на землі. І от коли читаєш книгу Йова, останні глави, де Бог питає Йова, ставить йому запитання, ставить запитання через Йова всім нам, людям. І от якщо ми на них відповімо, на ці запитання, то ми зрозуміємо, хто такий Бог. Ми зрозуміємо, для чого я живу. І ми зрозуміємо, як це любити, готовим бути прощати і готовим бути пожертвувати всім заради когось.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Дякуємо Тобі, Боже, за цю можливість <clears throat> нашої молитви. Дякуємо за наших військових і благослови і захорони всіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи не змогли ні з ким воювати. А також просимо Тебе, Господи, благослови всі ті намірення, які були озвучені в часі нашої молитви. І даруй нам сьогодні спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу всіх попередити, завтра я на кілька днів мушу поїхати, і до суботи вечора в нашому храмі богослужень не буде, і, відповідно, онлайн-трансляції молитви теж не буде. Але закликаю всіх без винятку всі ці дні, визначені години, тобто 9, 12, 3, 6 і 9 година вечора, продовжувати нашу молитовну варту. Вона є всім нам потрібна для того, щоб ми перемогли. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!